Вітаю! Розглянемо книгу «Мене не зламати. Гартуй дух і кидай собі виклики» Девід Ґоґґінс. Вступ про Девіда Ґоґґінса. У вступі автор розповідає про своє важке дитинство, злидні, насильство, расизм і невпевненість у собі. Ґоґґінс ділиться, як він перетворив біль, страх і безпорадність на силу, витривалість і незламну дисципліну. Вступ задає тон усій книзі. Головна ідея – кожен може стати надзвичайною версією себе, якщо навчиться долати власні обмеження. Перше. Я мав бути статистикою. Девід Ґоґґінс розповідає про своє дитинство в родині, де панувало насильство, страх і бідність. Його батько був деспотом, який змушував працювати в дитячому віці і регулярно бив. У школі Ґоґґінс зазнавав принижень через колір шкіри, проблеми з навчанням і низьку самооцінку. Усі обставини ніби прирікли його стати статистикою, людиною, яка не може вирватися із злиднів і травм. Проте саме усвідомлення власної слабкості стало відправною точкою для його майбутнього зростання. Головна ідея розділу – навіть якщо життя здається приреченням, із самого початку ти можеш змінити свій шлях, якщо візьмеш повну відповідальність за себе. Друге. Правда ранить. Після закінчення школи Девід жив у самообмані, їв фастфуд, грав у відеоігри, уникав відповідальності. Він працював у службі боротьби із шкідниками, важив понад 130 кг і відчував себе нікчемним. Одного разу, дивлячись по телевізору програму про підготовку до спецпідрозділу Navy SEAL, Ґоґґінс відчув шок і сором. Він усвідомив, ким став насправді. Це була моментальна зустріч з правдою, болюча, але визвольна. Він вирішив радикально змінити своє життя, схуднути, пройти жорсткий відбір до SEAL і довести, що людина може перевершити свої межі. Для цього він почав застосовувати дзеркальні правила. Щодня дивитися на себе в дзеркало й чесно називати свої слабкості. Дзеркало ставало символом правди, яке спершу ранить, але потім лікує. Головна ідея розділу – тільки коли ти чесно подивишся в обличчя своїм слабкостям, ти зможеш почати справжні зміни. Правда болюча, але без неї неможливо зростати. Третє нездійсненне завдання. Після усвідомлення правди Ґоґґінс поставив перед собою, здавалося б, неможливу мету – стати бійцем елітного підрозділу Navy SEAL. Його головною перепоною була вага понад 130 кілограмів. Для участі у відборі потрібно було схуднути до 91 кілограма і здати найскладні фізичні тести.
Лише за 3 місяці він мав змінити тіло, спосіб життя і мислення. Девід почав із радикальних змін, вставав о 4 ранку, бігав по кілька кілометрів щодня, тренувався у спортзалі двічі на день, повністю відмовився від шкідливої їжі, повторював собі, що біль – це частина шляху. Він створив у своїй свідомості образ звіриного режиму, стану, коли не можна відступати, незалежно від втоми чи страху. Головним інструментом став банк страждань. Він збирав у пам'яті моменти, коли долав труднощі, і черпав із цього силу, коли хотів здатися. У результаті Ґоґґінс схуд на понад 45 кілограмів за 3 місяці і був прийнятий на відбір у СЕЛ. Він довів собі, що людське тіло здатне набагато більше, ніж підказує розум. Головна ідея розділу. Нездійсненне завдання існує лише в голові. Якщо діяти щодня, не слухати страх і приймати біль, межі зникають. Четверте. Захоплення душ. Після вступу до тренувальної програми Navy SEAL Девід Ґоґґінс потрапив у середовище, де біль, холод, приниження і виснаження – щоденна норма. Він усвідомив, що фізична витривалість – лише частина успіху, головне – перемогти психологічно. Суть концепції захоплення душ. Захопити душу – це психологічно перемогти супротивника, змусивши його втратити віру у власну перевагу. Коли інші зневажають тебе, недооцінюють або намагаються зламати, покажи, що тобі байдуже, і ти сильніший, ніж вони думали. Це не про помсту, а про контроль над енергією ситуації, перетворити негатив на свою користь. Як це працює на практиці? Під час тренувань інструктори робили все, щоб зламати кандидатів. Ґоґґінс навчився захоплювати їхні душі, показувати, що навіть після найважчих завдань він усміхається, стоїть рівно і готовий до наступного виклику. Це вибило інструкторів із рівноваги, вони бачили, що його неможливо зламати. У житті захоплення душ означає діяти з неочікуваною силою, коли від тебе чекають поразки. Кроки з цього розділу. Перше. Коли хтось хоче тебе принизити, покажи, що ти сильніший. Друге. Використовуй злість і біль як паливо. Третє. Твоя стійкість – це зброя. Люди, які намагаються тебе зламати, почнуть тебе поважати. Четверте. Не борись емоціями, візьми ситуацію під контроль і зроби те, що вони не очікують. Головна ідея розділу: якщо ти не можеш перемогти людину фізично, переможи її ментально.
Коли всі здаються, ти залишаєшся спокійним, усміхненим і готовим до бою. Тоді ти захоплюєш їхні душі. П'яте. Броньований розум. Після проходження пекельного тижня у тренуваннях СЕЛ Ґоґґінс зрозумів, що найважливіше не тіло, а розум, який має бути загартованим, броньованим від болю, страху й сумнівів. Суть розділу «Броньований розум» – це ментальний стан, коли тебе більше не лякають труднощі. Ґоґґінс пояснює, що сила розуму створюється поступово, як м'яз, через біль, дисципліну та повторення викликів. Як створити броньований розум? Перше. Шукай дискомфорт. Роби те, що тобі не подобається щодня. Це тренує ментальну витривалість. Друге. Будь готовий до болю. Не тікай від страждання, приймай його як частину шляху. Третє. Пам'ятай попередні перемоги. Коли стає важко, згадай моменти, коли ти вже проходив щось подібне. Це зміцнює впевненість. Четверте. Візуалізуй труднощі наперед. Уяви всі можливі перешкоди і свідомо підготуйся. П'яте. Створюй ритуали самоконтролю. Кожен день має бути тренуванням сили волі, навіть у дрібницях. Приклад життя Ґоґґінса. Після численних травм і невдач він не дозволив собі опускати руки, використовував холод, біль, втому і приниження як тренування для розуму. Його гасло – «Ставай комфортним у дискомфорті». Завдання з розділу – побудуй власну броню, випиши найважчі моменти свого життя. Подумай, як ти їх подолав. Зроби цей список щитом пам'яті, доказом, що ти витримав. Коли наступного разу буде важко, перечитай його. Головна думка розділу – твій розум – найсильніша зброя. Якщо ти навчишся керувати ним, жоден біль чи страх не зламає тебе. Шосте. Річ не у трофеї. Головна ідея розділу – цей розділ про внутрішню мотивацію. Девід Ґоґґінс пояснює, що справжній успіх не в нагородах, не в медалях і не на аплодисментах, а в процесі постійного самовдосконалення. Боротьба – це не заради перемоги над іншими, а заради перемоги над собою. Суть розділу: після досягнення кількох видатних результатів, завершення тренування СЕЛ, участі в ультрамарафонах, рекордів із підтягувань, Ґоґґінс відчув порожнечу. Він усвідомив, що гонитва за трофеями не робить людину щасливою. Єдине, що має значення – постійний рух уперед, без залежності від зовнішнього визнання. Ключові думки розділу. Перше. Не плутай успіх із перемогою. Перемога – це коротка мить, успіх – це процес щоденного зростання.
Друге. Найбільша нагорода – контроль над собою. Коли ти можеш змусити себе діяти, навіть якщо зовнішніх стимулів немає, ти вже виграв. Третє. Не шукай схвалення. Якщо твоя мотивація базується на чужій оцінці, ти завжди залишишся залежним. Четверте. Трофеї – це символи, не цілі. Медалі тьмяніють, а внутрішня сила зростає, якщо ти не зупиняєшся. П'яте. Прагни стати нескінченним воїном. Це той, хто не шукає фінішу, бо розуміє, шлях не має кінця. Приклад із життя Ґоґґінса. Після того, як він встановив світовий рекорд із підтягувань 4030 разів за 17 годин, замість ейфорії він відчув спустошення. Він зрозумів, що досягнення нічого не варті, якщо всередині ти зупинився. Тоді він вирішив жити за принципом: коли всі святкують, я вже готуюся до наступного бою. Завдання з розділу: визнач свої справжні мотиви. Перше. Напиши, чому ти робиш це. Друге. Якщо причина схвалення, гроші чи слава, перепиши це. Третє. Сформулюй мотивацію, яка ґрунтується лише на внутрішньому рості. Головна цитата розділу. Справжня перемога – це коли ти дивишся в дзеркало і бачиш людину, яка ніколи не здалася. Сьоме. Найпотужніша зброя. Головна ідея розділу. Цей розділ про силу розуму, як головний інструмент подолання болю, страху й сумнівів. Ґоґґінс доводить, що людський мозок – це найпотужніша зброя, коли ти вмієш керувати ним, а не дозволяєш йому керувати собою. Суть розділу: після років тренувань, поразок і болю Ґоґґінс зрозумів. Наше тіло зупиняється не тому, що воно не може, а тому, що мозок каже досить. Він розповідає про те, як мозок створює зону безпеки, щоб захистити нас від дискомфорту. Але насправді саме за межами цієї зони починається справжнє зростання. Тут автор вводить своє знамените правило – правило 40%. Коли ти думаєш, що більше не можеш, насправді використав лише 40% свого потенціалу. Ключові ідеї розділу. Перше. Мозок – твій головний супротивник. Він створений для виживання, а не для розвитку. Щоб рости, потрібно змусити його працювати проти власного інстинкту безпеки. Друге. Дискомфорт – це тренажер для волі. Щоразу, коли ти долаєш біль, ти гартуєш розум, як м'яз. Третє. Використовуй біль як паливо. Кожен біль, невдача чи приниження може стати енергією для наступного кроку. Четверте. Веди журнал викликів. Записуй, як ти долаєш труднощі. Це створює банк сили.
до якого можна звертатися, коли важко. П'яте. Твоя свідомість – це зброя масового успіху. Коли ти навчишся її контролювати, ніщо не зламає тебе ззовні. Приклади життя Ґоґґінса. Під час найжорсткіших тренувань у Navy SEAL Hell Work він змушував себе йти далі, коли тіло буквально відмовляло. У марафонах він біг із кров'ю на ногах, повторюючи: «Ти ще не на межі. Це лише мозок намагається зупинити тебе». Завдання з розділу: використовуй правила 40%. Наступного разу, коли відчуєш, що більше не можеш, скажи собі: «Я лише на 40%. Зроби ще трохи, кілька кроків, кілька хвилин, ще один підхід». Запиши це, так ти почнеш ламати свої обмеження. Ключова цитата розділу. Коли здаєшся, пам'ятай, ти використав лише 40% свого потенціалу. Решта чекає, коли ти перестанеш слухати свій страх. Восьме. Талант не потрібен. Головна ідея. Девід Ґоґґінс доводить, що талант – це переоцінене поняття. Успіх визначається постійною цілеспрямованою працею, а не природженими здібностями. Я не мав таланту, я просто не здавався. Основний зміст: після досягнення перших великих цілей, служба в Navy SEAL, марафони, ультратриатлони, люди почали казати, що він просто народився сильним. Але Ґоґґінс пояснює, у школі він був невдахою, мав зайву вагу, астму, низьку самооцінку. Його талант – це щоденна робота над собою, коли не хочеться, не виходить і болить. Ключові принципи розділу. Перше. Талант дає фору, дисципліна виграє дистанцію. Люди з талантом часто зупиняються, коли важко. Ті, хто працює системно, перемагають. Друге. Перемога над собою – щоденна рутина. Ґоґґінс створює стандарт боротьби – робити складне навіть тоді, коли не хочеться. Третє. Ніколи не довіряй натхненню. Мотивація тимчасова, дисципліна стабільна. Не шукай натхнення, стань дисципліною. Четверте. Звичка до болю – це твоя суперсила. Кожен день, коли долаєш лінь і страх, ти гартуєш волю, а не тіло. П'яте. Ти створюєш свій талант. Постійна робота, навчання, повторення – ось справжній шлях до геніальності. Приклад із життя Ґоґґінса. Коли він готувався до ультрамарафону Badwater 215 кілометрів по долині смерті, його тіло було виснажене, але він тренувався щодня.
Я не був найсильнішим, найшвидшим чи найрозумнішим, але я ніколи не пропускав роботу. Завдання з розділу: створи план без таланту. Перше. Обери одну справу, в якій ти не найкращий. Друге. Замість відмовки «я не маю здібностей» запиши 5 речей, які можеш зробити щодня для покращення. Третє. Використовуй цей план 30 днів без перерви. Ключова цитата. Не потрібен талант, щоб не здаватися. Потрібна воля, і вона доступна кожному. Дев'яте. Надзвичайний серед надзвичайних. Головна ідея – бути хорошим серед посередніх легко, бути найкращим серед найкращих – ось справжнє випробування. Ґоґґінс пояснює, що справжня сила – це бути винятковим навіть серед тих, хто вже на вершині. Коли інші задоволені тим, що стали особливими, я починаю тільки розігріватися. Основна суть розділу. Після того, як Девід став Navy SEAL, він помітив, багато з його товаришів заспокоїлися. Вони вже досягли рівня, який більшість вважає недосяжним. Та Ґоґґінс вирішив ніколи не зупинятися. Він почав змагатися не з іншими, а з самим собою, учорашнім. Якщо ти зупиняєшся після перемоги, ти вже програв. Ключові принципи розділу. Перше. Не порівнюй себе з іншими. Навіть якщо ти вже серед найкращих, змагайся з власними межами. Друге. Не дозволяй успіху тебе приспати. Самозаспокоєння – головний ворог розвитку. Третє. Роби більше, ніж від тебе очікують. Бути нормальним навіть серед героїв – це вже відставання. Четверте. Будь готовим залишитися наодинці. Люди рідко підтримують тих, хто йде надто далеко, але саме там справжня сила. П'яте. Розвивай розум, як м'яз, гартуй його викликами. Холод, біль, тиша, довгі дні без відпочинку – це не тортура, а тренування духу. Приклад із життя Ґоґґінса. У SEAL Team він добровільно обирав найважчі завдання, навіть коли інші відмовлялися. Під час навчань у пустелі він перевищував нормативи, які вже вважалися неможливими. Пізніше у спорті брав участь у змаганнях ультрарівня, щоб перевірити, чи ще може стати кращим. Я не шукаю змагань, я створюю їх. Завдання з розділу «Стань незвичайним серед незвичайних». Перше. Обери сферу, де ти вже непоганий. Друге. Знайди, як зробити там ще один божевільний крок уперед. Третє. Зроби це, не розповідаючи нікому. Доведи це лише собі. Ключова цитата. Коли інші задоволені своїм рівнем, я починаю нову гру.
Незвичайний серед незвичайного – ось справжній виклик. Десяте. Надавання сили невдачі. Головна ідея. Невдача – це не кінець, а найсильніший інструмент зростання. Тільки через біль, поразки та помилки ми дізнаємося, хто ми є насправді. Невдача – це урок, а не вирок. Вона дає силу тим, хто не боїться впасти. Суть розділу. Ґоґґінс розповідає, що навіть після того, як став легендою Navy SEAL, пробіг ультрамарафони та встановив рекорди з підтягувань, він продовжував зазнавати поразок у спорті, стосунках і у житті. Проте замість того, щоб бачити в них сором, він почав використовувати невдачі як паливо. Вони вчили його смиренності, витривалості, дисципліні. Мої найбільші перемоги виросли з найбільших поразок. Ключові принципи. Перше. Невдача дорівнює дані. Вона показує, що не працює, не емоції, а інформація для поліпшення. Друге. Вчися через біль. Психологічний біль – це сигнал росту. Якщо болить, значить ідеш у правильному напрямку. Третє. Роби висновки, не відмовки. Не шукай виправдань. Запитуй, що я зробив не так і як це виправити. Четверте. Зберігай бойовий дух. Навіть коли впав, головне не забути, хто ти. Ґоґґінс каже, якщо можеш встати, ти ще не програв. П'яте. Користь із поразки більша, ніж від перемоги. Перемога тішить, невдача вчить. Саме вона формує міць характеру. Приклад із життя Ґоґґінса. Під час спроби встановити світовий рекорд із підтягувань у прямому ефірі він провалився тричі. Тисячі глядачів бачили його біль, кров і сльози. Та він повернувся і зробив це. Я не зміг, і це зробило мене сильнішим, ніж будь-який рекорд. Ключове завдання з розділу. Перетвори невдачу на енергію. Напиши три свої найбільші поразки. Для кожної знайди хоча б один урок або користь. Подумай, як це зробило тебе витривалішим, спокійнішим або мудрішим. Глибший зміст. Ґоґґінс вчить, що вразливість – це теж сила. Коли ти приймаєш свої провали, вони втрачають над тобою владу. Саме так з'являється справжня внутрішня свобода. Цитата з розділу. Я впав стільки разів, що навчився літати між падіннями. Невдача – це процес гарту.
Ти або тріснеш, або станеш алмазом. Підсумок: невдача не ворог, а наставник. Через біль приходить справжня сила духу. Головне не уникати падінь, а вчитися вставати швидше, ніж упав вчора. 11. Що якби головна ідея Ґоґґінс ставить питання, яке змінює життя. А що якби я зміг? Це не просто мотиваційна фраза, це мислення без меж, яке дозволяє побачити свій справжній потенціал, навіть коли всі навколо кажуть, що ти не здатен. Суть розділу: після всіх випробувань, болю і поразок Ґоґґінс усвідомлює, люди зазвичай ставлять собі межі в голові ще до того, як пробують. Він каже, більшість навіть не уявляє, на що здатна їхня психіка та тіло, бо здаються задовго до справжньої межі. Твій розум зупиняє тебе на 40%. Коли здається, що ти на межі, ти ще навіть не починав. Ключові принципи. Перше. Мисли через що якби. Коли хочеться здатися, запитай себе, а що якби я пройшов ще трохи далі? Ця думка відкриває шлях до надзвичайного. Друге. Не обмежуй себе досвідом інших. Якщо хтось сказав, що щось неможливо, це його межа, не твоя. Третє. Тренуй розум як м'яз. Біль, страх і сумнів – це тренажери сили духу. Четверте. Мрії дорівнюють завдання. Ґоґґінс не мріє, він планує і виконує, навіть коли здається, що це безумство. П'яте. Віра у власну силу – це найпотужніша зброя. Якщо скажеш собі, що якби я зміг, мозок починає шукати спроби, а не виправдання. Приклад із життя Ґоґґінса. Після того, як він пройшов через 3 програми Navy SEAL, ультрамарафони, йому діагностували серцеву ваду, яка мала б зупинити його назавжди. Замість того, щоб змиритися, він запитав, що якби я все одно продовжив жити наповну? Він пройшов через лікування, повернувся до спортзалу і знову випробував себе. Ключове завдання розділу. Коли сумніваєшся, став запитання, що якби я зміг? Знайди ситуацію, де ти зупинився або здався. Уяви, що сталося б, якби ти не зупинився. Напиши, як би виглядала твоя нова версія себе через 6 місяців без цих меж. Цитата розділу. Люди звикають до поразки, бо бояться уявити, ким можуть стати. Питання, що якби, створює нову реальність, ту, де ти можеш усе.
Життя починається після того, як ти перестаєш жалітися. Підсумок. Що якби це не фантазія, а виклик реальності. Висновок книги: Девід Ґоґґінс – приклад людини, яка перетворила біль на силу, страх на виклик, а слабкість на інструмент зростання. Його головне послання просте: межі існують тільки в твоїй голові. У дитинстві він зазнавав насилля, расизму, бідності й невпевненості. У дорослому житті став морським піхотинцем, ультрамарафонцем, світовим рекордсменом і мотиваційним спікером. Але він наголошує, усе це не про фізичну силу, а про психічну витривалість. Життя – це постійний марафон болю, страхів і перешкод, але тільки той, хто не здається, відкриває справжній потенціал. Не бійся болю, він учить більше, ніж комфорт. Ключові ідеї фінального розділу. Перше. Мислення воїна – це дисципліна, а не мотивація. Мотивація зникає, а дисципліна тримається навіть у найтемніші дні. Друге. Коли мозок каже «стоп», ти використовуєш лише 40% свого потенціалу. За межею втоми починається справжній розвиток. Третє. Біль – це твій компас, він показує напрям, у якому ти ростеш. Четверте. Не шукай легкого шляху. Найважчі дороги – це єдині, що ведуть до справжнього вдосконалення. П'яте. Твоя історія не вирок. Минуле не визначає тебе, ти можеш переписати свій сценарій у будь-який момент. Практичні поради від Девіда Ґоґґінса. Перше. Загартовуй розум щодня. Робіть те, що викликає дискомфорт. Прокидайтесь рано, бігайте, тренуйте тіло, медитуйте. Це будує броню свідомості. Друге. Веди дзеркальний звіт. Щовечора дивись у дзеркало і чесно запитуй себе, чи я зробив усе, що міг сьогодні. Записуй свої недоліки і працюй над кожним з них. Третє. Використовуй правило 40%. Коли здається, що сил більше немає, знай, що ти пройшов лише 40% шляху. Змушуй себе зробити ще крок, ще одну дію. Четверте. Візуалізуй біль і перемогу. Уявляй майбутні труднощі заздалегідь. Психологічно готуй себе до них, щоб вони не зламали тебе зненацька. П'яте. Зроби неможливе звичним. Виконуй складні завдання, навіть коли не хочеться. Маленькі щоденні перемоги створюють міць, яку не можна зламати. Шосте. Не шукай схвалення, шукай межу. Люди не повинні тебе розуміти. Їхня думка не має значення, якщо ти знаєш, заради чого страждаєш. Сьоме. Кидай собі виклики. Вибирай цілі, які трохи більші за твої можливості. Кожна спроба – це інвестиція в силу духу. Восьме. Перетвори невдачі на паливо.
Кожен провал – це урок. Аналізуй свої поразки. Не втікай від них, вони формують непохитність. Фінальне послання. Будь людиною, яка не потребує оплесків. Будь тим, хто доводить, навіть неможливе можливо. Ґоґґінс не закликає до героїзму, він вчить бути безжальним, чесним з собою, бо саме там починається справжня свобода. Сподобалось відео? Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Дякую вам.